Продовжується надаватися допомога Збройним силам України і 72-й механізованій бригаді, зокрема, мешканцями Київщини. Вчора активісти громадських організацій «Час змін» та «Молода просвіта» побували в селах Тадіївка та Тарасівка Володарського району. Мешканці цих сіл пожертвували 4140 гривень на закупівлю спорядження для 72-ї бригади. Активістами вже зібрано понад десяток тисяч гривень. Приємно, що ніхто не залишається осторонь нашої акції. Частину коштів надав футбольний клуб «Арсенал Київщина».
Дякую. Костя, ви дуже правильно підмітили, адже Арсенал є невід'ємною частиною Київщини. Власне, ми так і називаємось – Арсенал Київщина. Під час поєдинку, дебютного поєдинку нового сезону була зібрана певна сума грошей. Частину <clears throat> завдяки ми віддали нашим друзям-ракетникам. І я хочу принагідно вам подякувати за те, що ви закупили їм все необхідне і від нашого імені передали. І частину грошей ми віддаємо для потреб 72-ї бригади. Хотілося б сказати велике спасибі нашим вболівальникам, котрі залюбки долучилися до цієї акції і прийшли на стадіон. Хотілося б відмітити таку невеличку деталь, коли під час вже другого тайму, була хвилина, напевно, 60-та, ми рахували кошти, які вже були зібрані. До каси підійшли 4 чоловіки, це були мої друзі. І ми їм сказали, ви можете і так заходити, гра незабаром закінчиться. Вони сказали, ми не стільки йдемо на стадіон, скільки ми, придбавши квитки, хочемо допомогти нашій армії. І це не може не радувати, не може не радувати свідомість наших громадян. Адже як на позиція футбольного клубу, що допомога нашим армійцям, нашим, підкреслюю, білоцерківським армійцям, це свята справа, я так думаю, кожного мешканця Київщини. Хочеться подякувати також тим людям, які долучилися разом з нами до цієї акції. Насамперед хотів би сказати велике спасибі директору нашого стадіону «Трудові резерви» Повшедному Василю Федоровичу. Ну а також іншим, не будемо їх перечисляти, адже часу немає, а їх дуже і дуже багато. Ну і головне, Костя, спасибі вам за те, що ви робите таку необхідну, таку святу і таку вкрай важливу справу. Думаю, що це не остання наша така акція, яку ми проводимо разом. Ставте нас до відома, і ми залюбки візьмемо в ній участь. І я думаю, кожен пам'ятає, завдяки вам, Костя, завдяки нашим друзям з каналу BCTV, ту акцію, коли ми зіграли у футбол з нашими ракетниками. Тоді ми 7-7 зіграли, воно було широко висвітлено. До речі, навіть на всеукраїнському рівні колишній президент професійної футбольної ліги Мілетій Бальчус відмітив, що це дійсно необхідно. Він сказав коротко: молодці, хлопці. Я сподіваюся, що у щільному нашому насиченому графіку тренери все ж таки віднайдуть час, і ми вже зіграємо з хлопцями 72-ї бригади. Хотілося б, щоб вони всі повернулися живі, здорові і, головне, знайшли час помірятися з нами силами. Ну, думаю, переможе дружба. Хлопці, повертайтесь, ми вас чекаємо. Ми вас чекаємо у себе на стадіоні. Дякую.